Всім привіт! З вами знову я, цифрова та традиційна художниця Natali D K. Тут ми вже вертаємося в осінню пору року, де завжди стає все більше і більше холодніше, де почастішали холодні дощі, пронизує холод до мурашок аж, але при цьому дуже класно сидіти десь всередині і щось малювати. От це прям моя любов, коли ти в теплому місті, гарна перед тобою смачна і запашна кава або чай, щось таке тепленьке, і ти просто сидиш і малюєш, от це шикарно. Тут навіть завжди у подарунок дають таку шоколадку смачну. Я її, якщо чесно, їм, а я не всі шоколадки їм, солодкі не все їм. Для мене це завжди Наполеон або Спартак. Це єдині солодощі, які я їм, і то надіюся, що вони не солодкі, там заварним кремом тощо. Я справді не є прихильниця солодкого. Отже, витягую я планшет для малювання, вирішую, що ж все ж таки намалювати. І ідея прийшла прямо переді мною. Поглянувши ще раз на вікно, я починаю малювати вазу, в якій є логотип Львівської майстерні шоколаду у місті Івано-Франківськ і ще додаткові елементи, які стоять ззаді, як серветниця та горнятко. Горнятко – це є кружка. Я так зрозуміла, що не всі це слово знають, тому я на всяк випадок проговорю. На наступний день я вирішую знову відновити цю традицію пити каву або чай зранку і вирушаю поїздом до іншого міста. Я часто катаюся і працюю між двома містами.
Тут я знову малюю по можливості, якщо є. Деколи нема такої можливості, деколи дуже сильно трясе пояс, деколи не сильно трясе. Але якщо я можу, я малюю, не можу, не малюю. Також моїм улюбленим місцем є піти на озеро.
Життя, життя. Наша сторі, сторі просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив,
Рядом теж є дуже смачні кав'ярні. От це класно, краєвид на озеро, дивитися на озеро, воно тебе заспокоює, ця вода. Дивишся на качечок, можеш погодувати качечок. Тобто, ну от, залипаєш на таке. Я таке дуже люблю. Люблю дивитися на різні заходи і сходи сонця. Якщо маю таку можливість, бо дуже гарно тут виглядає, от реально дуже гарно. Також я стараюся ходити на різні творчі заходи, набиратися натхнення, малювати з натури все, що відбувається навколо мене. Різна природа, різні люди, різні інтер'єри, естетика. Мене от реально дуже сильно надихає естетика, коли дуже красиво в кав'ярнях, коли гарно пристосовано посидіти за кавою на вулиці, що я можу намалювати, є якесь натхнення серед книжок, наприклад, от коли прям все естетик, естетик, це мене прям дуже, мені дуже це подобається. Також я час від часу стараюся зустрічатися з людьми, які мене надихають, можливо, обмінятися якимись порадами, обговорити якісь плани, цілі, здійснення мрій, що би ти хотіла зробити, реалізувати себе в певній сфері. Стараюся про свої курси цифрового малювання думати, щось творче круте придумати для учнів своїх. Ну і надзвичайно обожнюю йти на озеро в пошуках вуличної музики. От
Guess I'll never be with you.
обожнюю вуличну музику, як вони співають, от реально в мене купа відео в телефоні, ви не уявляєте, але, на жаль, пам'ять закінчується і постійно це все треба стирати. Дякую за перегляд, якщо вам було цікаво, поставте лайк і підтримайте мій канал.